Вшанували пам'ять героя цими днями виповнилося сто п'ять років від дня народження генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича. Після багатьох років підпільної боротьби він загинув від рук енкаведиста в селі Білогорща поблизу Львова. Нині там меморіальний музей Романа Шухевича. У день його народження наша знімальна група гортала біографічні сторінки.
Меморіальний музей генерала Хорунжого Української повстанської армії Романа Шухевича в селі Білогорща відкрили ще в дві тисячі першому. Нині експозиція налічує понад сімсот експонатів, котрі роками зберігалися в архівах та приватних колекціях. Ось цей старовинний рояль – один з найцінніших експонатів музею Романа Шухевича у Білогорщі. Цих клавіш торкалася рука самого генерала Хорунжого. Ще під час Другої світової війни рідна сестра генерала Чупринки через фінансову скруту була змушена продати інструмент. Вона попросила покупців, аби коли Україна здобуде незалежність, вони віддали рояля до музею. Люди дотримали слова.
Ці люди проявили таку солідарність і повагу до неї, і ця річ в кінцевому результаті потрапила до родичів Шухевичів, і вже вони люб'язно погодились передати пан Ігор Лукавецький, зокрема прізвище цього чоловіка, котрий мав в користуванні дану річ, передав вже музею. Відразу в той, в цей, в цей самий день був проведений ремонт, з музичного училища приїхав фахівець, котрий налаштував цей рояль. І сьогодні ми маємо можливість навіть проводити якісь гарні вечори, коли до нас будуть приїздити діти чи якісь делегації, тобто він готовий до того, щоб на ньому можна було грати.
Однак рояль би не передали до музею без підтримки Львівської облдержадміністрації. В день сто п'ятої річниці від дня народження Романа Шухевича обласні посадовці поклали квіти до пам'ятника генерала Хорунжого в Білогорщі та привезли для меморіального музею цінні подарунки.
Ми і надалі будемо продовжувати підтримувати цю музейну справу, тому що хотілося б, щоб сюди ходила молодь, щоб вчили нашу історію і на прикладі таких героїв вчилися любити нашу державу Україну.
До урочистої дати за дорученням голови Львівської облдержадміністрації Михайла Костюка відремонтували фасад музею, відновили облицювальну плитку та облаштували територію навколо будівлі. Загалом на проведення робіт витратили п'ятнадцять тисяч гривень. Христина Купльовська, Олексій Музика, Вісник.